Так різні здачу далеко увирі злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю, той день, коли ви тату форму оділи обіцяли прийти, як розвітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, забрімаси в обіймах, забути і страх. по підвалах сестричку і вже надоліла ховатись, нехай вас усе військо боронить Господь Небеса. Мама мене одягнула пробу вишиванку, розвіла вишиванка і знову вся школа моя. А по ваших позиціях порог є без пер перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, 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 Хочу я вас обійняти, заднімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас все військо боронить Господь в небесах. з гніздачок далеко у вирі подались. Перемога за нами, є війна, як дружна сім'я. Ми у жовто-блакитний вінок увесь світ об'єднали. Розвіте, заживе, запанує країна моя. Та тут ту татусю, я хочу, я вас обміняти, забрімати обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь на дарцях. Тута, тута, тусю, я хочу я вас обійняти, Задрімати в обіймах, забути кривову і страх. З вами вся Україна і світом у вас це замати. Давай вам це військо боронить Господня беса.